Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Роблокс для того, щоб разом з Денчиком пригати в дюрку.
Юрка, я люблю, пацан, всім привіт. <laughs> Пошли.
Let's go!
А куда?
А десь тут во.
А, сюда.
Да.
О, я так повільно падаю. Ти поняв?
Да. А чо?
А оцю дюрку, о, про- пробив цю дюрку.
А тут, коротше.
А ми падаємо, тому що у нас грузики тяж- не тяжолі, поняв?
Да, манюсінькі, манюсінькі. Нам треба заробити купу грошей і купляти ліпші грузики.
Ти де? А ти падаєш?
А я трошечки вище.
А, ти ззаді мене.
Да. Мене тут пацан пише: "Ден добав, друзі, пиши, я тобі щось дам".
Ти пацан вообще.
<laughs>
<laughs> Буває, що поробиш?
Це вообще прикол.
<laughs> А, так поняв, наша камінюка до, до певного часу пробивається.
Ну так да, як ти думав, все, халява кінчилась.
Поняв?
Ото там щось там поламав, поламав трохи, та й все.
Я думав, ми будемо ламати до, до того часу, поки не надоїсть.
Ох йой, тут пети коштують, пацан. Ось тисяча коїнів.
Ага.
А я би, кстати, купив би. Подивився б, а ну. Бем. Анімація така прикольна.
Прикольно. Угу.
Якась комонка випала, по-моєму. А ну?
А мені що випало?
Да.
Мені собака випала.
Мені. Мені теж собак випав. А я можу грузик якийсь кращий купити, а ну? Да. За двісті ось якийсь.
п'ятдесят, двісті, беу.
Типу, про, про, просто камінчик кращий, поняв?
Чуть більший, поняв. <laughs>
Чуть-чуть більший дам. О, то я хоча б цей.
О, я не поміняв.
Не поміняв? А, да, я бачу.
Да.
<laughs> Я бачу, як ти повільніше цей падаєш.
Ё-моё, мені треба срочно в ліфт. Срочно. Бо з цією камінюкою я буду, пацан, падати просто вічність.
Ну да, дам просто вічність.
А де, а як його ти поміняв? Чуєш?
А просто нажав equip.
А, мабуть, в магазині, та?
Ну да, я типу в шопі там нажав.
Активувати треба його.
Да, да. І все.
Всьо. Оце тепер нормальна глиба в мене, пацан.
Да?
Тепер і падати, тепер і падати швидше буду.
А ти за скільки купляв?
Ні, в мене така сама, як в тебе, оце там за двісті баксів.
А, поняв.
Там особо далеко я не втік, поняв, по прокачці.
Ну я, кстати, таки не поняв, що дає пет. А ну, він дає. А.
Заробіток грошей більший. І швидкість падіння.
Трошечки, трошечки більший заробіток, трошечки більша швидкість. І durability, типу, вагу теж збільшує. Ну, даже не знаю. Вроді й норм, а вроді й чорт його пойми.
Вроді нормально, а вроді тут, та, да?
Ну, трохи дам. Так, ну в мене вже тепер серйозно така каменюка, чуєш?
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Да?
Ну, вже да. За тисячу я полетів.
За штукарик, пацана.
За штукарик, да. Я вже прям тако.
Ну, якщо ти купив за штукарик, то я собі теж куплю за штукарик, понял?
Поняв. Все, питань нема. Дурак би не поняв, як той казав.
О, епік випав, пацан!
Хорош, а що там по цьому?
п'ятнадцять відсотків. А, ні, не п'ятнадцять, жди. Епік це п'ять відсотків.
А, даже так, то тобі взагалі халява випала.
Мені взагалі повезло, поняв?
Ну. А скільки там наступне яйце коштує?
А я не понім... Багато щось вроді.
п'ятдесят тисяч, ні? Чи скільки?
Щ- Щось таке, щось багацько, поняв. Прям дуже багацько, как будто би.
<laughs> Ну, бо я поки що, ну, тако, нормально летю прям. Я вже пролетів майже двісті метрів.
О, так нормально ти, да?
Ну, ця каменюка прям, знаю, вообще файно. Все, поламав каменюку.
Я з тебе дожену, пацан.
Та я вже все, я, я наверх полетів.
По-любому. Не, ну басик.
Сам ти, нубасик, ти такий самий камінь, як і в мене, пацан.
Не, мене крутий, я купив за сто тисяч.
Ага, да, вірю. Вірю, вірю, всі, всім селом вірим тобі, пацан.
Я задонатив. Я задонатив, пацан.
Вірю, вірю. А цікаво, петів можна мати, типа, тільки одного, да?
Три.
А, три.
Три пета можна активувати. Угу.
Я поняв. Діп.
Просто там немає цієї кнопки, щоб зразу активувало всіх твоїх найліпших петів, поняв?
Да, да.
Там треба вручну це все діло робити.
Ну, погнав я опять ламати ці доски. Чи доски.
О, ну я ось вісім тисяч залутав.
Чи дошки. Оу, це сюди. За піком тобі прям нормально насипало, бо мені тільки три тисячі, щоб ти понімав.
Ха-ха-ха. Ну басик, балабасик, пацан ти.
Угу, да, пацану повезло, а я нубас. Нормально придумав, ти слухай.
Я хочу, пацан, знаєш, що зробити? За десять тисяч каміню купити хочу.
Що?
Мені буквально півтори тисячі не, не хватає.
Купляй.
А чого я не можу проламати?
Бо в тебе, мабуть, вона поламалась, ні?
О, полетіла. Полетіла моя глиба.
Тут ще, походу, якісь ребітхи десь є, але б знайти цю кнопку, бо я поки не бачу.
Пеу.
О, мене вже в вухах свистить від швидкості.
Щоб я купляти тобі глибу.
Давай, пацан, я поки летю. Ну, я, кстати, пролетів на цей раз трошки дальше.
Дам?
Да, просто із-за того, що петів купив.
А, ось є кнопка ребітх. О, так, пацан, ребітха стоїть зробити один лям.
Да?
Ти що понімав, да? <laughs> Типа, треба бабла назбирати, прям капець.
Ні, в смислі лям, сто ка, сто тисяч.
Мене лям пише.
А, бо ти за дев'ять робоксів купив собі ребітха.
Ну да.
Ну, понятно, починається вже все. Халепа, пацан.
Чо, да. Денчик пішов в донатну, в донатний азарт, ти що думав?
Все, да. Ой, а в мене нема робоксів, я все був потратив, у мене тепер гола ця. Голий карман, поняв. Я ще не купив.
А я тобі більше скажу, це, це були мої останні робокси, що я потратив, у мене тепер теж ноль.
<laughs> А, а це ковадло, ковадло ти купляв?
<laughs> Ну це ж воно і є, типа, ну воно просто зробило тобі ребітха, поняв? А ковадло не дали, не дають ковадлу.
Ні, в смислі? То там справа зверху ти нажмав, да?
Да, да, да.
А, ю.
Його не дали, воно просто ребітха зробило. То обманка.
Обманка, получається, тебе заскамили на робокс?
Да, зробили мені клятого ребітха за сто тисяч.
Обалдеть. Це, мабуть, трошки сумно.
Непогано фармлю, я ось вже пролетів, то десять тисяч залутав уже. Я триста метрів вже пролетів, бачиш, воно я?
Там, мабуть, просто разом з ребітхом тобі дають coin boost, поняв?
Один такий.
Помімо того.
Ну, можливо. Ух, пацан. <laughs> Я не знаю, як в мене це вийшло, але я падаю поза мапу, і мені гроші капають.
Що там, багом спускаєшся?
Да, я тобі щас демку просто покажу.
А.
Бачиш? Демку?
Даже так.
Да.
А.
<laughs> Я не знаю, як в мене це вийшло, але, пацан, як то говориться, adios amigos, guys, щас я буду мільйонером.
А. <laughs> Прикол.
Зараз Денчик пройде дев'ятсот метрів, залутає просто тонну грошей.
О, обалдеть, робуксів він потратив. Баг знайшов якийсь, це епік йому випав.
Ну, все, все проти тебе, все проти тебе.
О, ну вже і мені випав епік. А, ні, це не епік був, в смислі?
Пішли.
Пише епік, але, типу, відкриваєш, да.
Ти випало? Курочка випала? Да, да, мені теж курочка випала. А там малюється собачка.
Якийсь намахалово. Де малюється собі? А, ну да, да.
Ну там де епік. Пацан, диви, як я далеко вже пройшов. <laughs> На мапу подивись.
Да, п'ятсот метрів уже спустився, пацан. Це вообще прикол.
Да. А в мене якась глиба була побільше би, поняв, щоб я швидше падав, було б взагалі без нот.
Це прям. Ну, вообще дам. Цікаво, а ну, а чи зможу я оце так само, як ти, зробити?
Просто за мапу пригнути?
Ну да.
Попробуй.
Ні, пацан, тут стіна. <laughs> Тут, там, там, тупо стіна.
Да? <laughs>
Поняв?
Тун-тун-тун, це хур, пацан.
Я не знаю, де ти там знайшов прогалину ту саму, поняв? Але це жесть.
Easy, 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 easy.
Ага.
У мене вже двадцять тисяч.
шістсот метрів воно, пацан, летить. Це просто в нього зараз буде купа грошей, купа петів, купа всяких штук. А я вообще пасу задніх, ну, гіга-мега крепко.
А мені цікаво, а якщо я. А якщо я піду далі, чим, чим дев'ятсот метрів, чи там ота тисяча метрів, мені будуть бабки далі начисляти?
Ні, тобі... Ні, я думаю, тобі просто дадуть гроші і все.
Мене просто кільнуть, да? І уб'ють.
А чо, в мене камінюка? О, проламала, все. Забагалось щось. Ти або помреш, поняв?
Да.
Або тобі нічого не дадуть.
Ні, пацан, мені все дадуть.
Ти маю на увазі, будеш летіти далі, поняв? А сипать тобі не будуть.
А, то типа не будуть начисляти гроші, да?
Да, да.
А як думаєш, попробувати чи ні? Не надо краще.
Та попробуй.
А, ні, там ж треба на ліфт, поняв, вже, щоб тебе телепортувало.
Ну да, кстати.
Тобто мені треба там в кінці, в кінці е, шарик юзнути і спригнути на саме останній ліфт. Я вже, кстати, майже долетів. О, я бачу останній ліфт.
Дам.
Да.
І як там?
А що таке роблю? Хопа, стоп, шарика юзаю. І по ідеї, якщо я щас зайду отако ось сюди. О, пацан, а я так не зайду.
Не зайдеш.
Я не можу пройти.
Ай-яй-яй. <laughs> І що робіть?
Пацан, я пробую далі летіти за мапу. Гроші дають, начисляють.
Дають?
Але тепер в мене... Да, але тепер в мене шарик, я дуже повільно падаю.
А якщо ти нажмеш респаун, це цікаво, що буде. Ну тобі ж, походу, получається, в будь-якому випадку треба його нажати.
Давай провіримо. Ау. Ну да. А, ну і гроші не дали, поняв.
<laughs>
Ай.
Обалдеть. Радость була, але було недовго, да?
Да.
Халепа.
Пролетів пацан просто так, тепер ні грошей, ні черта немає. Дімон мене вже обігнав.
Та ні, ще. Мене, мене, мене тільки-тільки ось буде цей камінь, як, хто там, коробка, по-моєму, да, за десять тисяч.
Поки що, да? А, я тебе наскільки обігнав?
Ну да. А в тебе що зараз?
Коробка.
Ну от.
Коробка і десять тисяч на руках.
А, ну моя коробка і тільки тисяча на руках. Ти поняв? Я ж кажу, з ребітхом ти там прям, типу, нормально бустишся в будь-якому випадку.
Чуєш, я думаю, я ще залутаю тридцяточку. Угу, залутав.
<laughs> Ну, бувають у житті розчарування.
Диви, ти бистріше мене падаєш, чого?
Я не знаю, я нічого не трогав.
Жди, щось, щось мені воно не подобається, пацан. Я пішов на ліфт, буду розбиратися з цими їхніми косяками.
Думаєш, ти вже щось поламав?
Я думаю, що да. Travel, що за travel? Не дивився?
То то, мабуть, в інші світи?
А, да-да. Треба ребітхи зробити. Ну, не ребітхи, а до кінця дойти. А, так яйце стоїть там п'ятдесят тисяч, чуєш?
А. Ну то ж да.
Друге.
Наступне да.
Как будто би слишком много, ні? Не здається?
Ну, трошки да, але там і, в принципі, пети вже будуть серйозніші. Мене єдине, що, типу, трошки смущає, поняв, то це те, що ти дуже довго якось летиш. Прям.
Да, аби ж це якось присв- пришвидшити це все діло.
Да.
Може, треба просто камінюки нормальні качати, поняв, купляти. Типа, треба робити повністю весь упор не на петів, а на камні.
Ні, ну воно може і так, але ж. Не знаю, ну все одно якось таке якось повільно.
Я тобі пропоную, що ти задонатив і купив собі крутих петів.
Нема робоксів, пацан. Нема, де, як я, як я тобі задоначу? <laughs>
<laughs> Я не знаю. Придумай щось.
А, час по-бистренькому зайду в оцей Please Donate, да? Плюс Please Donate і, і цей во, хай мені підпи...
Да-да-да. Попросиш в когось, тобі подарять.
Да, підписники скинуться чисто на пета в режимчику.
Ну а що? Що, думаєш, би не дали пацани?
Не знаю, може піддали, але я б таким не займався.
Ой, що ти розказуєш, пацан?
В смислі розказуєш?
Вчора, позавчора, вчора, позавчора постійно сидів в цьому режимі.
Ні, пацан, це ти вже видумуєш. Це ти просто клівіту на мене наганяєш.
<laughs> Ну, а, клівіту.
Ага, а люди потім повірять, скажуть на Дімича фу, і що тепер робіть? Ти про це подумав?
<laughs> В школі розкажеш.
Ага.
<laughs> О, я вибив ще одного епіка.
За тисячу?
А ну? Да.
Ну, нормально.
Пам-пам. А я сразу відкриваю по три яйця, поняв?
Е, Має оце чотирнадцять тисяч, і я хотів би подивитися, що там взагалі є далі. Снопсіна якраз таки п'ятнадцять. Угу. Ну, там серйозно.
А тут є трейди, нема? Я би тобі дав би ще одного петушка.
А я не знаю, чи є, чи нема.
Мабуть, ще нема. У мене є лишній один.
Лишній, каже. <laughs> Лишній вже в пацана епік.
Ну?
Обалденно.
А я ж сразу по три яйця просто відкривав, поняв, і мені просто з трьох яєць випало два штуки.
Обалденно тебе там получилось, пацан.
Ну, подивимося, скільки я зафармлю грошей.
Я думаю, ти там нормально назбираєш, пацан.
Ну, у мене вже сіно, якщо що, за п'ятнадцять тисяч.
А, даже так.
Да.
У мене ще нема. Мені не хватає дві... Ні, тисячу не хватило. Кстати, я ж можу нажати стоп зараз. І піти купити сіно.
Ну да. <laughs> І бістріше падати, да?
Да, як мінімум. Так що купляю я сіно, вдіваю його, на здачу відкрию яйця, може повезе. Угу. Забудь, я...
Не повезло, да?
Не повезло мені. <laughs> Піду просто падать.
Так, ну я ось вже пролетів і чотирнадцять тисяч залутав.
А куди ти долетів? А, чотириста метрів, обалдеть.
п'ятнадцять. п'ятнадцять чотириста я заробив. І це двадцять тисяч в мене вже на руках є, пацан.
Угу. То ти вообще там жирний пацан, да?
Да.
Обалдеть, пацан, обалдеть.
Я знаю, що хочу зробити? Відкрити яйце за п'ятдесят тисяч.
О, Ну, звісно. Це я тут ще нуба схожу в якихось носках порваних, з тим снопом сіна бігаю.
Так в мене теж сіно. Я просто не хочу далі купляти оцю глибу.
Да, тільки ти заробляєш більше набагато.
Ну чого?
Ну того, бо я долетів, тільки долітаю ось до, до трьохсот метрів, а в мене тільки п'ять тисяч.
А, прям наскільки більше?
Ага. Ну да, да.
Значить, тобі треба збирати бабето для ребітха.
Та сто тисяч це прям якось ультра багато.
Ну да, как будто би лучше яйця відкрити і глибу купити за ці бабки, да?
<laughs> Ну, виходить.
Я ось долітаю триста метрів, то в мене вже десять тисяч.
Ну, кайф. Я ось пролетів чотириста, в мене немає десяти. У мене, типу, тільки вісім. Даже восьми нема, сім дев'яносто чотири.
Ну да, бабла мені трошки більше дає.
Ой, яка халепа, що ж робіть, грошей нема, я який-то бімж, робуксів нема, що робіть. Коротше, в общем-то, в принципі, любі друзі, на цьому моменті <laughs> цей відеоролик підходить до свого завершення, бо я якийсь нуб, в мене нічого не виходить.
<laughs>
Не забувайте ставити свої вподобайки, а також підписуватись на наші канали. Дензо опять побіг, пригнув, полетів в яму. Ой, халепа.
Фармлю бабки, пацан.
Це вообще.